Оксана Карнага. Реве та стогне Дніпр могучий, ревуть тривожні сирени, на край мій дивишся ти з кручі і молиш Господа за мене, за ту зруйновану Вкраїну, де рідна мати породила тебе малого і вночі за нею Господа просила, поклони тяжкі й б'ючі. Взивав до люду, не почули, вони понині ще глухі, Варав в корони одягнули, Христа розп'явши на хресті. Тарасе, брате, ти молився, за правду Бога ти благав, щоби народ прозрів. Втомився, та люд пророка не впізнав. Та було так і споконвіку, розбій, забави, ціль життя. Останню шкуру чоловіку дерли, не було каяття. А нині доле наше доле, земля трясеться і палає. Чи Бог не бачить наше горе? Чи він біду нашу не знає? Тобі все видно, брате, з кручі, Дніпр стогне, кров пливе рікою, осатанілий цар могучий на нас своєю йде ордою. Тарасе, ти вже бачиш Бога, його скаліченого сина. Проси у нього лиш одного, щоби прозріла Україна. Хай темний люд Христа побачить, відкриє серце йому щиро, та все Господь переіначить і дасть нам спокою і миру.